Далі ми будемо чистити стосунки, наше кладовище стосунків з колишніми друзями, партнерами чи знайомими, можливо, своїми працівниками чи директорами та іншими людьми, де у вас саме були конфлікти, непорозуміння, образи. І ці стосунки були завершені не екологічно чи через сварки та обіжульки. Всі ці стосунки – це кладовище стосунків, яке тягне з вас енергію, допоки вони не завершені, допоки вони не усвідомлені. Для чого вам ці люди були в житті, які уроки вам давали, чи що від тих стосунків, ну, взагалі ви взяли, чого навчились. Всі вони зараз на вашій енергетиці. І поки вони не завершені, і якщо у вас немає можливості ці стосунки закінчити фізично, поспілкуватися з людиною напряму, зустрівшись з нею, поговоривши і екологічно відпустивши. Будемо це пропрацьовувати за рахунок технік. Даю техніку для того, щоб ви могли зробити це через фантом. Тобто, уявивши цю людину перед собою, її очі. Фантом – це коли ми уявляємо образ. Образ. Е, уявляємо цю людину, її зовнішність, приблизну вагу, так як ви її пам'ятаєте або уявляєте саме зараз. Головне – намір, і цей фантом приходить до нас. Перше, що необхідно зробити, це поставити фантом цієї людини перед собою, прямо. Уявити, наче образ цієї людини стоїть перед вами. І далі спробуйте поговорити з цією людиною по душам, ну максимально, наскільки ви можете. Наче вона стоїть і це все чує, тільки не фізично, а фантом. Так буде набагато вам простіше, хоча це і дійсно так, вона дійсно вас чує. Тільки це ви робите через енергетичне поле, а не фізично. Далі проговоріть свої образи і непорозуміння. Проговоріть, наскільки важко вам було, чи на що саме ви ображались. І попробуйте відчути, які емоції виникають у вас у тілі. Саме на це зверніть увагу. Дуже важливо, які саме емоції, що ви відчуваєте саме в цей час і що ви відчували тоді. Саме тоді, коли ці стосунки були не екологічно завершені, чи ці ситуації, чи ці конфлікти. Коли ви говорите, коли ви спілкуєтесь. І якщо вам хочеться плакати, плачте. Це йде чистка. Чистіть себе через сльози. Це прекрасно. Це виходять ваші закапсульовані емоції, які жили до сих пір у вас в тілі. Вони капсулювалися і жерли вашу енергію.
Далі попробуйте зрозуміти, для чого ця людина вам була дана у вашому житті. Так, саме у вашому житті, чого вона вас навчила. Який урок вам дала? Чому саме вона вам зустрілася, а не комусь іншому, що та ситуація вам дала потім у житті? І які ви стали після цього? І лише після цих усвідомлень спробуйте використати одну цікаву техніку. Я її називаю вичерпування плюсів або медалька з одної сторони і з другої сторони. Це досить ефективна техніка, що працює миттєво. Коли ми розуміємо, що наша неприємна ситуація виходить з-під контролю, десь ми сваримося, десь конфліктуємо, виходимо з себе, намагайтеся дисоціюватися. Тобто тут стоїте ви і ще одна ви, яка спостерігає збоку за цією ситуацією, яка відбувається. Тобто, наче виходимо з цієї ситуації і дивимося на неї збоку. І пробуємо усвідомити, чого саме вчить дана ситуація, для чого саме вона вам дана. І виписуємо, це важливо, виписуємо, які є плюси в цій ситуації. Адже в кожній ситуації є плюси і є мінуси. Все залежить від того, з якої сторони ми на це дивимося. Чи ми на це дивимося все з негативної сторони і шукаємо, що не так, чи шукаємо позитив. Шукаючи позитив в цій ситуації, ви перевертаєте наче медальку на другу сторону і починаєте усвідомлювати, чітко бачити, чому саме ця людина прийшла до вас у життя і чого саме вона вас навчила, що хотіла вам показати, на що ви закривали очі, або що завдяки цій людині ви змогли зробити, усвідомити, досягти, чи стати сильнішими, впевненішими, можливо, часом і злішими, для того, щоб навчитися досягати своїх цілей. І все завдяки цим людям. І лише після того, коли ми вичерпаємо ці всі плюси з цієї ситуації чи цього уроку і усвідомимо урок, спробуйте пробачити їх за ці ситуації. А ще дуже важливо, дуже важливо вибачити себе за те, що скільки часу ви тримали цю образу в собі, яка вас роз'їдала, не цю людину, зверніть увагу, а вас. І ця образа трималася за рахунок вашої енергетики. І для того, щоб вона зберігалася у вас в тілі, йде ваша енергія, ваша життєва сила, ваша життєва енергія, яку ви, по суті, могли вкладати у свій розвиток, у якісь нові прекрасні стосунки, у свої якісь нові прекрасні проекти. Так, і зрозумійте, саме головне, що нічого випадкового у світі немає. Це все підказки для нас, це все уроки для нас, це наш досвід. Всі абсолютно люди приходять у наше життя для того, щоб нас чогось навчити.
дати урок, направити вас чи вивести в потрібне русло. Тому дякуйте, дякуйте їм від усього серця. Бо ви ще на рівні душ, там далеко до втілення, з ними заключили договір про те, що ви разом пройдете ці уроки. Через енергію вдячності є вихід на високі вібрації і щасливе життя. І я це проходила сама. Далі уявіть, як ви собі забираєте свою енергію через енергетичне сито. Тобто спочатку ви поставили фантом, проговорили, вичерпали плюси, подякували цій людині. І далі ви ставите перед собою енергетичне сито між вами і фантомом цієї людини. І ви ставите це сито творця, називається, і промовляєте. Я віддаю тобі твою енергію, яку ти вклав, ну чи вклала в мене. І уявляєте, як ви від свого сердечка віддаєте цю енергію, яку людина вклала в вас. І відразу по законам Всесвіту ця людина починає віддавати вам енергію, яку ви вкладали в неї. І ви промовляєте: і я забираю собі свою енергію, яку я вклала у тебе, ті сили, і той час, ті ресурси. І я безмежно дякую тобі за ці уроки. Я їх усвідомила. І ви приймаєте цю всю енергію у своє тіло, що пройшла через це сито. Вона вже очищена, не хвилюйтеся, очищена через сито Творця. І розподіляйте цю всю енергію по тілу, дайте їй місце. Відчуйте, як вона прибуває і прибуває у ваше тіло. Воно стає відразу сильнішим, наповненим, от, але в той же час воно стає м'якшим, бо немає блоку, бо немає образи. Ви навіть будете відчувати, як ця образа виходить з вас. Я особисто це відчувала, як жар з серця виходив. Просто жар, я його ще називала вулкани. Вулканчики виходять від серця. Бо настільки було дійсно от жарко. От. Ви можете це відчувати по-своєму. Це як мурашки, поколювання може бути, когось може свербіти, в когось морозом по шкірі може йти, чи навпаки теплом. От, а в когось образа може виходити через дамську кімнату, туалет. І так, і так нормально. Що ми далі робимо? Після того, коли ми обмінялися енергіями, далі ми це енергетичне сито спалюємо в ефірному вогні. Тобто уявіть, що біля вас десь знаходиться вогник, і ви туди кидаєте це сито і все те, що в ньому застрягло. Ну, кому дуже цікаво, ви можете розглядати, що там саме застрягло. Воно виглядає по-різному.
В принципі, воно вам не потрібне. Спалюйте і сито, і те, що застрягло в ньому. Ну, але якщо вам цікаво, ви можете дивитися на цей хлам. Він може виглядати по-різному, як шурупчики, гаєчки, змійки, нитки, різні клубки, в кожного по-різному. Тому що у кожного своя підсвідомість і своя мова з нею. І після того, коли ви це все спалили, далі проговоріть вголос. Я тобі повернула твоє, чи повернув твоє, так, в залежності від того, хто буде робити цю практику. А собі повернув чи повернула своє. І тепер ніхто нікому нічого не винен. Ти вільний і я вільна. Договір розірвано та енергію повернуто. Я дякую тобі від всього серця. Можете побажати людині щось, щось приємне, звичайно. Додайте своє, що ви бажаєте цій людині, ви знаєте краще цю ситуацію. І після цього проговорюйте тричі. Так тому й бути. Так тому й бути. Так тому й бути. Все. І відпустіть ту людину, нехай іде. І таким чином варто закінчити усі стосунки, які були завершені не екологічно чи з образами. І лише через енергію вдячності, побажання радості та любові, гармонії та всього доброго цій людині все складеться, все закриється. Адже вона прийшла у ваше життя дати саме вам урок, завершити таким чином старі стосунки. Е, було б дуже добре, було б екологічно. Чому? Через те, що ваші наступні стосунки будуть складатися уже в хорошому і позитивному русі.